Перестань думати про цифри, тому що тобі не потрібно думати про кількість грошей. Просто думай про те, що ти хочеш постійно, кожного дня, кожну хвилину. Гроші – це ж так чудово, вони тебе радують. Уяви, що гроші зараз – це як в дитинстві, багато листочків, і ти можеш створити їх стільки, скільки захочеш. І в твоїй реальності все відбувається, як в дитинстві. Прямо зараз відбувається перепрограмування. Ти усвідомлюєш, що все це гра і твій сон. Ти Бог, який спить, і це гра, тому грошові купюри – це так, як в дитинстві, твої ігри. І прямо зараз ти це усвідомлюєш, і тобі стає так легко. Ти перепрограмовуєшся прямо зараз, усвідомлюючи, що життя – це тотальна гра, тому гроші, яхти, автомобілі, будинки, житло, пересування в просторі – це просто гра, тому що ти Бог і це твій сон, і ти спиш. Якщо ти зараз усвідомлюєш і розумієш, що це всього лише твій сон, то тоді це легко все змінити. Це насправді сон Творця, сон справжнього Бога, який спить в цьому тілі, думаючи, що він – це тіло, ця людина – цей розум. Тоді ти заглиблюєшся і розумієш, що ти можеш змінити цей сон прямо зараз. Тобі стає смішно щодо грошей, тому що ти нарешті усвідомлюєш, що ти спиш в своєму сні. Тому що ти Бог чи богиня, яка різниця? Ти просто божественна субстанція, яка повірила, що вона ніби це тіло і ці думки. А коли ти Бог, ти вибираєш тільки те, що ти хочеш. І тут відбувається легкість і тотальне звільнення. Тому що ти розумієш прямо зараз, що ти є Бог. Тоді всі твої фінансові потоки – це всього лише думки, які ти обираєш. І раніше ти обирав інші думки форми, в яких ти був обмеженим і думав, що ти не Бог, і ти просто людина. А зараз ти усвідомлюєш, що ти Бог, і грошові потоки насправді – це твоя гра, і ти вирішуєш, приймати велику кількість грошей чи ні. Коли ти Бог, ти сам обираєш думки в своїй реальності і сам її створюєш. Чи не смішно тобі зараз подивитися, що все, що зараз ти бачиш, це твої думки, а ти бачиш в цьому проблему і думаєш, о Боже, все так складно. Ти просто дивишся на різні програми бідності чи багатства, і ти відчуваєш, що бідність – це неприємно, і тебе просто лякає це. Якщо ти розумієш, що ти Бог, то ти нічого не боїшся. Тому що вві сні можуть снитися кошмари, а можуть снитися і приємні події, в яких ти буквально літаєш.
Коли ти усвідомлюєш, що ти спиш насправді, тоді ти починаєш просто вибирати думки форми, як різноманітні сни. Тому ти можеш обрати приємний сон, розуміючи, що ні, я не хочу проживати сон, в якому я буду бідним. Я кажу собі, я хочу бути багатим. Ось так тобі потрібно думати, людино. Так, звичайно. Інші люди знову можуть висмикувати тебе і казати: подивися, ти живеш в реальності, це фізичний світ, ось, дивись, бідність. Але якщо ти Бог, то ти усвідомлюєш, що це все сон, і тоді ти розумієш, що це твій сон, і він може бути таким, яким ти хочеш його зробити. Ти можеш обрати думки форми багатства, і ми тобі пропонуємо саме такі думки форми через дух, світло і любов. Тому що багатство насправді це сон, і гроші – це такі папірці, за які ти можеш отримувати свої бажання. І життя насправді це така гра. Але коли ви, люди, заграєтеся, ви знову починаєте думати, що це реально. Ви проживаєте драми, тому що ви забуваєте, що ви боги. Це все тому, що ви дозволяєте ототожнюватися з думками-формами, які є у ваших полях. І це, звісно, викликає у вас страх чи ще щось. Але ви зараз обираєте, і ми пропонуємо вибрати достаток. Пропонуємо зараз усвідомити, що ви є Бог, і ви можете обрати будь-які думки форми з простору. І ми ті, хто транслює найсвітліші, високочастотні, благословенні думки форми, тому що ми є єдине поле Творця, ті вібраційні істоти світла, які знаходяться в тотальній гармонії зливання з джерелом. Тому пропонуємо вам теж це прийняти в фізичній реальності. Ви повинні зрозуміти, наскільки це є унікальним. Усвідомлювати, що ви спите у фізичному тілі, і при цьому повністю створювати свою реальність уже зараз. Тому що ви самі це обираєте, ви все вибираєте самі, але іноді ви просто забуваєте, що ви Бог. Кожен день прослуховуйте цей аудіозапис, щоб завжди пам'ятати, що ви являєтесь Богом, ви багаті вже зараз. Незалежно від віку, положення, статусу, статі, можете прямо зараз стати мільйонером. Тому що життя – це гра, життя – це гра. І коли ви це розумієте, відчуваєте, і коли ви собі говорите: так, я приймаю великий потік достатку, тому що я спостерігач думок, і я їх вибираю. З допомогою думок я створюю свою реальність, тому що я найбагатша людина на планеті. Скажіть це собі просто зараз. Усвідомте разом з нами в цьому полі добра і любові. Я найбагатша людина на планеті.
Пропоную вам список афірмацій, за допомогою яких ви запрограмуєте свою свідомість на новий грошовий рівень. Після цих афірмацій у вашу реальність будуть приходити грошові потоки. Це унікальні афірмації, аналогів яким немає, тому що вони вібрують на зовсім іншій частоті. Це нові програми нового часу, в яких людина достатня, в яких бути Богом – це втілювати багатство на фізичному плані. Бути Богом означає бути в гармонії зі своїм справжнім «я». Це означає любити і приймати любов. І коли ви багаті, ви багаті насамперед в душі. І коли ви багаті внутрішньо, ви багаті і зовнішньо. Як ці афірмації є програмуванням вашого фізичного плану, як відображення енергетичного плану в усвідомленні «Я є Бог, творець своєї реальності». Гроші – це благо, можливість розвиватися, можливість бути щасливим. І нехай кожна афірмація проникне в ваше поле сприйняття в благо вашого існування і в благо існування всіх людей на цій планеті. Коли я чогось хочу, гроші самі приходять до мене. Мені навіть не потрібно думати про суми. Я просто думаю про те, чого я хочу. Мені зовсім не потрібно думати про цифри. Мені потрібно думати про великі бажання. Я відчуваю бажання, і гроші самі приходять до мене. Гроші – це як такі чарівні служителі у вигляді щільних енергій, як паперові купюри. Гроші – це щось просте і радісне. Для мене гроші – це легко, і я люблю гроші. Гроші допомагають мені у всьому. Я люблю гроші, і мій внутрішній голос постійно шепоче. Гроші – це так просто. Гроші – це так просто.